Десятки студентів івано-франківських вишів разом із викладачами поминальною ходою вшанували пам'ять жертв Голодомору. З центру міста учасники заходу організованою колоною вирушили до меморіального скверу. У руках на рушнику студенти несли коровай, калину та колоски пшениці як символ замордованого народу.
Ми вшановуємо пам'ять Голодомору в ці нелегкі часи 32-33 року. Вшановуємо український народ.
У меморіальному сквері студенти запалили лампадки, вшанували хвилиною мовчання замордованих, а священники відправили молебень.
Це було режим такий спеціально штучно створений, коли люди помирали. І тому наші студенти не приходять сюди на примус. Вони приходять сюди самовільно і хочуть шанувати пам'ять усіх отих загибших 32-33 років.
Заходи по вшануванню жертв Голодомору в Івано-Франківську відбуваються впродовж тижня. Різні організації по-своєму віддають шану замордованим голодом українцям.